Ну і що ж, далі ми рухаємося до пісенного конкурсу Євробачення. Неодноразово пригадуємо про цей масштабний захід, який відбудеться вже найближчими днями фактично. І ось що стало відомо. Режисерка відома, доволі професійна Таня Муіньо стала постановницею номеру Alyona Alyona Jerry Heil на Євробаченні двадцять двадцять чотири. Тож уже сьомого травня дует українських виконавець виступить із піснею «Тереза Марія» у першому півфіналі пісенного конкурсу під номером п'ять. Насправді варто зазначити, що Таня Муіньо – одна із найвідоміших українських кліпмейкерок. У її портфоліо кліп для і світових відомих виконавців, зокрема таких як The Weeknd, як Кеті Перрі та багато інших. Взагалі, це доволі е, хороша новина для того, аби наші показали себе якнайкраще. І ми стовідсотково впевнені в тому, що вони, звісно, досягнуть максимального результату. Ну, зараз рано робити якісь ставки, але принаймні сподіваємось, знову ж таки, звісно, на нашу перемогу.
Ну і напередодні Alyona Alyona та Jerry Heil, ми знаємо, що провели вже другу репетицію номера. На відео потрапив момент упевненого крокування Jerry Heil нагору, тоді як на неї з неба мчать спалахи вогню. Ну і, власне, після другої репетиції в Alyona Alyona та Jerry Heil, увага, зросли шанси на перемогу. Українські артистки піднялися на один пункт і посідають четверте місце в рейтингу букмекерів. Ми пам'ятаємо, що говорили цього тижня із очільником українського фан-клубу пісенного конкурсу Євробачення, і він зазначав про те, що ми входили до топ п'ять, вочевидь, на п'ятому місці були, а тепер ми перемістилися на четверте. Ну, хто зна, знаєш, від четвертого вже і до першого недалеко. Але окей, е, рухаємося далі. І ось ймовірність їхньої перемоги оцінюють уже в десять відсотків. І змінилася також, дивіться, і трійка лідерів. Букмекери прогнозують перемогу співаку зі Швейцарії. Це Немо. Його пісня «The Code», за словами виконавця, розповідає про сприйняття небінарної особистості та буде символічним голосом усієї ел ге бе те плюс спільноти на конкурсі. Додам також, що Немо представляється визначенням «вони». Ну а на другому щаблі співак Бейбі Лазанья із Хорватії з піснею «Рім Тім Тагі Дім». І на третьому місці представниця Італії Анджеліна Манго із піснею «Лануа».
Ну і організатори Євробачення анонсували, хто виступить в інтервалах актах у двох півфіналах конкурсу сьомого та дев'ятого травня. Отже, що маємо? У першому півфіналі на сцені з'явиться шведський співак Беньямін Інгросо, який брав участь у Євробаченні дві тисячі вісімнадцятого року ще у Лісабоні. Інгросо виконає попурі з пісень, що звучали в його європейському турі «Better Days Tour». У другому півфіналі дев'ятого травня в інтервал акті виступить переможниця Євробачення дві тисячі п'ятого року Єлена Папарізу, яка представила Грецію, переможниця конкурсу дві тисячі третього року, турецька співачка також Сертаб Еренер та переможниця Євробачення дев'яносто сьомого року зі Швеції Шарлотта Переллі.